Святопетрівського, проживаю в Святопетрівському, хоча, так, <laughs> мене називали, все нормально, Святопетрівське називали, ніяких образ. Хоча народилася я і вчилася, і довго жила в місті Вишневе, так що можна вставати, коли Вишневе називають. Я хочу сказати, для мене така велика честь сьогодні тут перед вами вести з вами розмову, бачити вас, бачити ваші очі, ваші посмішки. Я дуже-дуже рада сьогодні бути тут з вами. Для мене дійсно це честь і радість. І знаєте, я хочу зараз сказати вам компліменти. І коли я буду називати комплімент, будь ласка, кажіть гучно так, домовились? Почнемо. Красиві. Неповторні. Мудрі. Справжні. Унікальні. Делікатні. Щирі. Стильні. Добрі українські жінки. Так, так, так. Давайте поаплодуємо одна одній, такі ми прекрасні. Ми прекрасні. От оберніться поруч, подивіться, яка прекрасна дівчина, пані сидить біля вас. Посміхніться. Але я водночас думаю і про те, який прекрасний і добрий Господь, що дає нам ці дні відпочинку, правда? Що дає нам ці дні натхнення, радості, єдності, спілкування, смачної їжі, якихось таких, знаєте, розваг, занять. Це дуже прекрасно. Це Господь сьогодні турбується про кожного з нас. Я знала, що мені треба буде сказати таке, перше слово в таборі, в цьому виїзді жіночому. Я розмірковувала, молилась, і знаєте, якось я відчула, почула, що багато з нас, коли почують про назву табору «Проявляйся», про те, що кожна з нас унікальна, в кожного з нас є дійсно покликання, призвання, що є Божа воля на життя кожної з нас. Я просто відчула, що в цей час багато хто подумає, що це не для мене. Що це не для мене. Так, це для когось, але це не для мене. Ви не вірите, що це для вас особисто. Адже, щоб проявлятися, треба мати такі ідеальні обставини життя. Щоб так от було все добре, щоб нічого не тисло, щоб все нарешті ідеально склалося, і тільки тоді можна буде проявитися наповну. І тому, відчуваючи це, я вирішила сьогодні запросити сюди до нас, на нашу зустріч, Сім чудових жінок. Це прекрасні жінки, які вони реальні. Про цих жінок нам розповідає Біблія. Знаєте, я дуже шаную Біблію за те, наскільки вона чесна, наскільки правдиве життя показує нам Слово Боже. Ці жінки, які сьогодні будуть нам говорити, це не я, це вони. Вони просто попросили, щоб я представила, де говорити будуть вони. Вони розкажуть, в яких складних обставинах життя їм довелося проявитися, їм довелося показати свою унікальність, їм довелося прославити Бога своїм життям. Їм, попри біль, попри обставини, в них це вийшло, вони змогли залишити слід в історії, зробити щось добре для ближніх, для країни і так далі. Ну що, запрошуємо, хай говорять. І отже, перший такий сумнів, який я б хотіла сьогодні зруйнувати, першу таку думку, яка може бути в когось. Мені сьогодні дуже страшно взагалі жити. Мені сьогодні дуже боляче від того, що відбувається навколо. Світ дуже несправедливий, і мені дуже боляче, і я просто не можу в цих обставинах ніяк проявлятись. Я не можу в цьому несправедливому світі це робити. Ви знаєте, я сьогодні особисто знаю жінок. Вони колись ходили до церкви, або це в моєму оточенні, які з початком повномасштабної війни заборонили собі просто жити. Вони заборонили мріяти, вони заборонили щось взагалі робити, вони закрились в собі і переживають великий-великий біль. Тому перша, і можна показати перший слайд, першу жінку, це дуже юна жінка. Так, сьогодні час натхнення, що для кожної з нас є Божа воля і ми можемо проявлятися. Давайте далі. Так, це теж вже можна. Ось, перша дівчинка, служниця Неємана. Про цю юну дівчинку розповідає нам Старий Заповіт. Ми можемо прочитати цю історію в другій книзі царів, в 5 розділі. В ті часи була війна між Сирією і Ізраїлем. І уявіть собі, одного разу під час походу сирійський загін, він взяв в полон юну дівчинку. Скажіть, це страшно? Це дуже страшно. Я коли про це думаю, мені все холоне. Вони взяли її в полон. Ми нічого не знаємо про її батьків. Можливо, їх теж взяли в полон десь в інше місце, можливо, їх вбили. Ми тільки знаємо, Біблія нам розповідає, що ця дівчинка, вона опинилася в домі головного, можна сказати, сирійського генерала. Вона там опинилася служницею. Дуже страшна ситуація, дуже несправедлива. Діти не повинні опинятися в таких ситуаціях. Діти повинні жити з батьками, дітей повинно бути добре дитинство. Але ця ситуація сталася, так? І ця дівчинка, вона працювала як служниця в будинку Неємана, який був головним генералом Сирії. І ось одного разу цей Неєман, він тяжко захворів на проказу. Ми знаємо, що ліків від прокази не існувало. Це був вирок. І уявіть собі, ця дівчинка, яка колись, ще будучи в Ізраїлі, вона чула про Бога Ізраїля, вона чула про те, що Бог сильний зціляти. Вона, знаєте, не закрилась в своїх стражданнях, вона не закрилась в ненависті до ворога, в цій несправедливості. А вона сказала, що, послухайте, якщо Нейман поїде в мій край, якщо він знайде пророка Єлисея, який служить Богу, то він буде зцілений. Ми знаємо, що було далі, правда? Нейман послухався, він поїхав, він все виконав і він був зцілений. Ось так, в таких складних обставинах ця дівчинка, вона могла вплинути на хід історії про те, що самий головний генерал ворожої армії, він почув про Бога, він отримав зцілення в Ізраїлі. Знаєте, що вона просить передати сьогодні <laughs> кожній з нас? Проявляйся, навіть якщо тобі страшно і навколо несправедливість. Не концентруйся на болі, не концентруйся на стражданнях. Подивись вгору, і Господь дасть тобі сили. Амінь. Наступна жінка. Наступна жінка, вона допоможе тим з нас, хто думає, а у мене так мало є. У мене не дуже така гарна освіта, у мене не ті знання, не ті можливості. Я не знаю, що я можу зробити, чим я можу проявлятися. Ось моє життя вже таке, як є. І тут я запросила бідну вдову, про неї нам говорить Новий Заповіт, Євангелія від Марка. Розповідається про те, що вона прийшла до храму в той час, коли всі приносили пожертви. Вона була вдовою, вона залишилась без чоловіка. Ми не читаємо, не сказано, чи є в неї діти, можливо, вони вже дорослі і їм не цікава мама. А можливо, чоловік помер дуже швидко і вона не встигла народити дітей.
Вона бідна, Біблія каже, що вона бідна. В ті часи дуже важко було жінкам, практично неможливо знайти роботу, якесь забезпечення. І ось що в неї було? У неї було дві монетки, лепти. Це її було денне харчування. Ну, дивіться, що сьогодні, скільки треба мати гривень, щоб просто дуже скромно прохарчуватися весь день. Ну, давайте подумаємо, скільки це може бути. Ну, <laughs> 100. Я думаю, що це на кшталт 100 гривень сьогодні, щоб просто дуже скромно купити там хлібчика, може, молочка, от, ну. І все, так, і все. І ось вона, знаєте, вона б могла думати, да що я маю, да хто я така? Невже я піду і буду позоритись, а там якщо ми прочитаємо цю історію Біблії, там в той час приходили багатії, і вони клали великі пожертви. І вона мала подумати, та не піду я позоритися, хто я така і що я взагалі можу. Але, знаєте, вона хотіла вшанувати Бога. І вона взяла ці свої 100 гривень і принесла, пожертвувавши їх в храм. І ми знаємо, що Христос її помітив. Христос помітив, і Він сказав: запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці. Бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала. Весь свій прожиток. Знаєте, Христос не відвернувся, Він не сказав, чого ти принесла ці 100 гривень. Навпаки, Він її побачив, Він її прийняв, Він її оцінив. Ви знаєте, Богу потрібно навіть те маленьке, що є в нас, і воно може нам здається нікчемне, але якщо ми цим щиро хочемо ділитися, допомагати, щось робити, Богу це потрібно, і Він може нас в цьому використати. І бідна вдова просила передати. Проявляйся, навіть якщо тобі видається, що ти маєш дуже мало і воно нікому не потрібне. Головне, будь щирою. Амінь. Наступна жінка. Жінка, у якої був невіруючий чоловік. Я знаю, що деякі жінки, вони кажуть, вони думають, ну добре, добре тобі, Лена, в тебе чоловік віруючий, вся сім'я віруюча, ви там всі ходите до церкви, ви однодумці, а ось я одна вірю в Бога, я ось одна ходжу до церкви, і чоловік мій дуже проти. І мені, я не можу, мені важко це робити. Це нереально для мене взагалі щось робити, те, що я хочу, те, що побуджує мене Господь, що мені хочеться проявлятися.
В 8 розділі Євангелія від Луки розповідається про жінок, які під час земного служіння Ісуса Христа, вони йшли за Ним, вони служили Йому. Уявляєте, не тільки 12 апостолів йшли за Христом, а ще й жінки. І це були такі жінки, як Сусанна, Марія і Іванна. І от про Іванну сказано, що Іванна, вона була дружина Хузи, прибічника Ірода. Уявіть собі, за Христом ішла і Христу служила жінка Іванна, чоловік якої був не просто невіруючим, він був великим противником Ісуса Христа. Це був саме той Ірод Антипа, який декілька років тому стратив Івана Хрестителя, пам'ятаєте? Це був саме той Ірод Антипа, який пізніше допитував Христа і хотів його смерті. І ось при ньому служив Хуза, а його дружина служила Христу. Ви знаєте, де вона взяла цієї сміливості, де вона взяла цього натхнення, цієї міці сказати своєму чоловікові, що я вибираю Христа, ти мій чоловік, але ти не маєш права на мою душу, я хочу йти за Богом, моя душа лине до Бога, я хочу робити щось для Бога. І тому Іванна просила сьогодні передати нам: ніхто не має права на твою душу. Ні чоловік, ні твоя невіруюча родина, вони не мають права на твою душу. Тільки Христос, тільки твій Спаситель. Ще один сумнів. У мене немає вже того здоров'я, щоб якось там щось проявлятися, щось там оце видумувати, робити. І тут я запросила скорчену жінку. Про неї нам розповідає 13 розділ Євангелія від Луки. Скорчена жінка була скорченою 18 років. Але коли ми читаємо уважно Біблію, ми бачимо, що про неї сказано як про таку жінку, яку звикли бачити в синагозі. Уявіть собі, ти 18 років хворієш, але ти постійно приходиш в синагогу на богослужіння, там, де читається Слово Боже, там, де відбувається молитва. Як можна за 18 років не зламатися? Скажіть, чи легко було їй добиратися?
Ні. Чи легко було їй там знаходитись? Ні. Але 18 років вона продовжує вірно приходити в синагогу. І ми знаємо, що одного разу на 18-й рік вона зустрічається з Ісусом Христом, і Він її оздоровлює, Він її зцілює. Її вірність, її посвята, вона була дуже винагороджена. Що сьогодні нам хоче сказати скорчена жінка? Віру і любов до Бога хворобі не здолати. Проявляйся, будь вірною, і Бог вийде тобі назустріч. Амінь. Наступний сумнів. А у мене занадто комфортне життя. У мене все добре. Щоб якось там ще проявлятись, мене все влаштовує. У мене є і достаток, і здоров'я, і сім'я прекрасна, і чоловік мене любить, і все у мене добре. Нащо мені там ще щось оце видумувати і якось змінювати своє життя? Так ось Естер хоче сказати. Естер – це жінка, про яку розповідає Старий Заповіт. Вона була єврейкою, але стала царицею Персії. Вона жила в великому достатку, чоловік її дуже любив, у неї все було, життя її було прекрасне. Мені тут подобається, в неї тут така корона, плаття, знаєте, ну, все чудово насправді. І уявіть собі, що стається ситуація в Персії, коли деякі люди, які ненавиділи євреїв, вони пролобіювали, проштовхнули закон, який дозволив вбити всіх євреїв, а вона єврейка. І ось представник народу, також її родич Мардохей, він звертається до неї і каже, що вона повинна йти і просити царя за свій народ. І знаєте, тут вона могла сказати, де це не мої проблеми, тому що я тут в палаці і в мене все добре. Але вона приймає рішення і йде просити царя за свій народ. Врахуйте, що вона не мала права просто так зайти в царські палати по законам того часу. За те, що вона незвана з'явилася навіть до свого чоловіка, який її кохав, її могли стратити. І ось Естер іде і вступається за свій народ, щоб він був спасений, і їй це вдається. Знаєте, якби Естер тоді не погодилась, ми б сьогодні про неї не говорили.
Ось Естер просила передати: справжнє щастя не в достатку чи в комфорті, а у виконанні свого покликання, виконанні свого призвання. Якщо тебе дуже комфортне життя, все рівно проявляйся. Наступне. Хтось може сказати, наступне, можна так слайд включити. Надто багато поганих вчинків позаду. Таке собі в мене було життя, такі собі були вчинки. Я, звісно, про них жалкую, але я розумію, що я недостойна сьогодні робити щось добре, щось чисте, якось там проявлятися, тим паче в церкві. Я запросила дружину Йова. Ви знаєте, це теж старий заповіт, це книга Йова. В житті у цього чоловіка, праведного Йова, який шанував Бога, шанував всім своїм життям, сталося дуже багато трагедій. В нього було розрушене все його майно, в нього загинули діти, він втратив здоров'я. І його дружина, вона його не підтримала. Вона, знаєте, що йому сказала? Похули Бога і помри. Це було. Але коли ми читаємо далі книгу Йова, ми бачимо, що коли Бог восстановив Йова, Йов знову зійшовся своєю дружиною і жив далі, і народили ще дітей. Ви знаєте, дружина Йова, вона хоче сказати сьогодні: неможливо, що в тебе позаду, неможливо, які погані вчинки вони сьогодні тиснуть на тебе з минулого. Боже прощення піднімає нас. Йов, він простив свою дружину і прийняв її. І Бог, він прощає нас, піднімає нас і не згадує нашого зла. Якщо ви про щось дуже жалкуєте, знайте, що Бог прощає і не згадує. Ви достойні для того, щоб проявлятися. І остання, сьома жінка, Ноємінь. Про неї нам розповідає Старий Заповіт, книга Рут. Ноємінь багато чого пережила в своєму житті. Вона була переселенкою, тому що в її землі почався голод, і вони змушені були переселитись в іншу країну. Вона була вдовою, там в чужому краї помер її чоловік. Вона була мамою, яка втратила синів, там померли її сини. Вона дуже багато втратила. Вона вже нічого не чекала від життя. Ноємінь це означає гірка.
Але, ви знаєте, одна з невісток Рут, вона її не покинула, і вони разом повернулися в ізраїльську землю. Вони взнали, що Бог відвідав це місце, і вони пішли туди. І вона розпочала там нове життя. Вона зажила, вона видала Рут заміж, вона нянчила її дитину, яку вважала своїм онуком. Ноємінь сьогодні хоче сказати нам: ти можеш розпочати нове життя з Божим народом. Ти можеш розпочати нове життя там, де є Бог. Не дивись, що ти багато втратила. Не дивись, що ти втратила будь-яку надію. Розпочни нове життя з Божим народом там, де є Бог. Отже, такі 7 жінок. Я не знаю, чи вдалося комусь з них проговорити до когось з вас. Чи вдалося розрушити ваші сумніви, що ви можете жити, ви можете мати покликання, проявлятися. Я сподіваюся, що вдалося. Ви скажете, а який же ж був секрет? Чому їм вдалося це зробити в таких тяжких обставинах? Як це могло? Звідки вони взяли сили, натхнення? Як у них це вийшло? Я би хотіла, щоб, якщо можна, включили пісню, яку я просила. Ви не чули, так? <laughs> Про неї. О, є. Знаєте? Зараз лунає пісня.
Blessed
Може, хтось її чув?
Jesus is mine,
Чули, так? Чули.
and oh,
Я хочу розповісти вам про авторку цієї пісні.
glory.
Ця пісня була написана більше 100 років тому. Її написала Фанні Кросбі, яка народилася неподалік від Нью-Йорку у 1820 році. Фанні Кросбі. Коли їй було 6 тижнів, в неї запалились очі. І хтось порадив прикладати гірчицю до очей, щоб зняти запалення. І таким чином в 6 тижнів вона повністю втратила зір. Жахливо, несправедливо. У неї була бабуся, віруюча бабуся, і вона розповідала їй історії про Бога. І так в цій маленькій дівчинці зародилась віра в Бога.
Вона зростала і вона почала писати християнські псалми. Фанні Кросбі написала більше 8 тисяч псалмів, які і досі співаються, особливо в Сполучених Штатах, в євангельських церквах, методистських церквах, протестантських церквах. Ось зараз лунає, мабуть, найвідоміша її пісня, яка називається Blessed Assurance. Це означає, я потім розкажу, що це означає. Вона вийшла заміж теж за сліпого чоловіка. У них народилася дитина. Здається, ось вона якесь уже, да, щастя, але дитина помирає. І більше в них не було дітей. Фанні Кросбі прожила 95 років, весь цей час вона писала псалми, які, я ще раз хочу наголосити, співають і нині. Ось цю пісню вона написала вже після смерті своєї єдиної дитини. Я хочу сказати, які там були слова. Blessed assurance, Jesus is mine. Знаєте, що це означає? Благословенна впевненість, Ісус є мій. Ось, мабуть, це і є той секрет всіх цих жінок, які змогли в тяжких обставинах, які змогли в період несправедливості, тиску, болі, вони змогли проявитися, вони змогли жити далі, вони змогли зробити корисне для себе, для інших, для Бога врешті-решт. Уявіть собі, ти несправедливо залишилась сліпою, в тебе померла єдина дитина, а ти пишеш пісню з такими словами. Благословенна впевненість, Ісус є мій. Послухайте, я хочу сказати, якщо ми зможемо оце щиро сказати, Ісус є мій. Ісус є мій, Він мій Господь, Він мій Спаситель, Він мій друг. З ним ми все пройдемо. Він дасть нам силу. Він проведе нас крізь будь-які обставини. Він підніме нас. Він наповнить нас життям. Благословенна впевненість. Ісус є мій. Ви знаєте, ці дні ми будемо багато спілкуватися одна з одною. Я хочу сказати, що поруч з нас багато жінок, які сьогодні в складних обставинах життя проявляються, живуть, ідуть вперед. Давайте ми почуємо також їхні історії, давайте ми почуємо їхні секрети. Давайте ми Отримаємо це натхнення, що у нас є Ісус Христос, що Він реальний, що з ним ми можемо пройти будь-які обставини життя, що Він хоче, щоб ми жили, не дивлячись на те, що ми пройшли, не дивлячись на те, що ми проходимо. Він хоче, щоб ми жили. І на завершення я ще хочу помолитися з нами, але я хочу зачитати Псалом 118:14. Я хочу проголосити це для кожної з нас. Господь – моя сила та пісня. Він став мені порятунком.